Вогняний привіт! Продовжуємо розбирати, що сталося в попередніх пригодах нашої компанії «Отруєна спадщина». Склавши воєдино всю інформацію, Змєбіч дізналися, що колодязь душ дозволяє подивитися в минуле і витягти звідти законсервований магічний предмет, одним з яких має бути зелена драконяча маска. Та є проблема – колодязь працює тільки на конкретні дати, коли їм користувались в минулому, а отже треба зрозуміти, яка дата потрібна. Перша спроба привела друзів до якогось випадкового жерця, нічого корисного. Друга була те, що треба, і в колодязі було видно, як дракононароджений, який з'являвся у сні Ердена, кладе маску в колодязь. І потім якийсь червоний дракон, мов примара, з'являється ніби нізвідки і забирає маску. А це значить, що цей червоний дракон скористався колодязем і тепер тримає маску у себе. І схоже, що це саме той Карвас Попелистий цар, господар маленького кобальта Кіля, що його Змієбіч взяли з собою в якості провідника. Погравшись із древнім магічним артефактом, герої раптом усвідомлюють значну ціну, яку доводиться заплатити, а саме роки їх життя. Кожен член Змієбіч старішає на дванадцять років. Для когось типу Дюнкера чи Йорніна це зовсім непомітно. Натомість на скронях та бороді Івара з'являється перше сиве волосся. Наступна ціль – дракон, а значить потрібен ще один залізно працюючий план. І от який. Підійти до печери дракона, самим сховатися та підбити Кіля на те, аби він розповів Карвасу про таких собі крадіїв, що намагалися скористатися колодязем душ, аби той пішов перевірити. У цей час друзі проберуться у лігво дракона, знайдуть у купі золота і скарбів маску та втечуть з нею через портал, що дав їм Тальфарадін. Простіше нікуди. План приводиться в дію. Дракон поліз перевіряти, що там коїться з колодязем, і герої біжать розгребати купу золота. Всі копають чим можуть – руками, мішками, щитами, а все, аби максимально швидко знайти маску. Після кількох дуже напружених хвилин маску все-таки знайшли. Ердан починає використовувати сувій із закляттям телепортації, поки друзі продовжують набивати кишені. Але печеру починає трусити, дракон повертається. Як виявилося, він знав, що хтось прийшов по його скарби і просто чекав, аби напасти. Та за розповідями володаря печери проходить час і закляття майже готово, але бій все-таки починається. Змєбіч потрібно протриматись десяток секунд, і вони в безпеці. Але дракон не стримується і одразу поливає усіх полум'ям. Стіни печери починають тріщати, вона вся труситься і каміння починає обвалюватися. Йорнін відчайдушно кидається на дракона, вивільняючи усю свою вогняну лють. І поки вогняний дворф та дракон гемселять одне одного, закляття таки спрацьовує.
Прихопивши із собою Кіля, команда телепортується до замку Тальфарадіна. На тому боці вони бачать, що Йорнін втратив контроль над внутрішнім полум'ям і стає неконтрольованим. Він нападає на решту Змієвич. Минає ще кілька секунд, руни порталу знову спалахують, і перед командою височить тіло червоного дракона. Знову зав'язується бійка, проте на допомогу Змієбіч приходять Освальд та Тальфарадін. Два маги об'єднують зусилля та крижаною магією зупиняють дракона. Карвас Попелистий цар, оцінивши ситуацію, відступає, відлітаючи в напрямку Єхверону. Дюнкеру та двом чаклунам вдається заспокоїти розпаленого Йорніна, і друзі можуть видихнути спокійно. Дворфа вкладають відпочивати та залишають з ним Дюнкера, аби той доглянув за ним. Тим часом решта Змієбіч збираються за столом із Тальфарадіном та Освальдом, аби обговорити ситуацію та подивитись на те, що саме розкрадачі драконячого лігва схопили, поки шукали маску. Героям вдалося схопити чимало скарбів, але окрім золота та самоцвітів, серед них є також дивні магічні предмети. Усіх їх треба якомога швидше дослідити, аби зрозуміти, чи щось з цього є небезпечним або корисним. Першим об'єктом, звісно, стає власне маска. Тальфарадін трохи більше розповідає про неї, а саме те, що всі ці маски є частиною божественного тіла, і тому вони настільки потужні і в той же час небезпечні. Крім неї є сокира, кіраса, діадема і жезл. Все це дуже цікаве та гарне, дає різні потужні здібності, але все є проклятим. Хто б міг подумати, що колодязь душ буде простим звалищем проклятих предметів. Предметів, до яких ніхто не матиме доступу. Ніколи. Ну, як мінімум, такий був план. Мабуть, єдиним корисним предметом тут буде обсидіанова фігурка, що дозволяє викликати диявола із самого. Викликавши диявола, він буде одну годину повністю підкорюватися власнику фігурки. Така іграшка, безперечно, була б корисною для Змієбіч у боротьбі із культом, та все ж герої вирішують віддати цей предмет Тальфарадіну, бо маг уже давно відчайдушно шукав собі спробу позбутися тягара договору з Абігором, і ця маленька статуетка якраз стане в нагоді. Після такої ненадихаючої перевірки скарбів треба вирішувати, що робити далі. Зелена драконяча маска домінації знайдена, і тепер її треба десь переховати. Околиці замка не варіант, адже тут і так десь знаходиться синя маска, тому друзі вирішують відправитися далеко на захід, у Вестпорт, рідного портового міста Сіреель, аби трохи перепочити та на свіжі голови обрати місце, де заховати маску.
Отже, друзям треба тільки зібратись, і Тельфарадін перенесе їх куди треба. Як зручно мати в боргу такого чарівника. Йорнін вирішує ненадовго покинути команду, аби не наражати усіх на небезпеку. Перш ніж повернутися, він має зрозуміти, як позбутися цієї вогняної люті всередині, або хоча б навчитися її контролювати. І Дюнкер не залишить свого побратима шукати відповіді самотужки. Двоє дворфів відправляються до Цейри, рідного міста Дюнкера. Але Дюнкер не може залишити Змієбіч без будь-якої підтримки, а тому просить Освальда приглянути за рештою. І от Сірель, Івар, Ерден, Освальд та, звичайно, Кіль відправляються до Вестпорту, помийної ями імперії. Саме так закінчується іще одна частина пригод Змієбіч, та я точно не розповів усього. Тому якщо хочеш дізнатися більше, заходь на наш канал та шукай плейлист нашої кампанії «Отруєна спадщина», аби побачити усе на власні очі.